Вітаю, друзі! Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Ось така життєва філософія від людини, в яку закохана вся Україна, яка є совістю та душею нації, нашої неперевершеної поетеси сучасності Ліни Костенко. Про що ми сьогодні з Ліною? Звісно, не тільки про мудрість життя, а й про земне, про дієслівні форми на но, то. Тож вчимося вживати такі форми. До речі, одна із користувачок каналу цікавилася цим питанням. Отже, почнімо. Зверніть увагу, друзі, в одній строфі письменниці три ось такі дієслівні форми. Побачено, пробачено, прожито. Це безособові дієслівні форми. Тобто такі форми дієслова, що називають дію, виконану невідомо ким, без особи. Звідси й назва безособова форма. Тому і речення, у яких процес або стан відбувається без участі суб'єкта, теж називаються безособовими. Знаєте, друзі, і тут слід підкреслити не без гордості за українську, що широке вживання безособових дієслівних форм на «но», «то» одна із особливостей нашої солов'їної. Вслухаймося. Інформацію розповсюджено у ЗМІ. Ухвалу прийнято одноголосно. Начебто все просто і зрозуміло. Та є декілька моментів, на які варто звернути увагу. Перший – фіксуємо. Безособові дієслівні форми на «но», «то» утворюються від пасивних дієприкметників на «ний», «тий». Зірваний – зірвано, прочитаний – прочитано, забутий – забуто.
Ця форма незмінювана. При ній не може бути підмета, як і не може бути додатка, який би відповідав на питання «ким?». Вводити в речення додаток у формі іменника істоти чи займенника – груба помилка. Більшість вітчизняних мовознавців указують на неприродність таких пасивних синтаксичних конструкцій для сучасної літературної мови і радять уникати їх. Ось, наприклад, запам'ятовуємо. Неправильно. Дорогу заасфальтовано ким? Робітниками. Правильно. Робітники заасфальтували дорогу. Або дорогу заасфальтовано. Проте речення з дієсловами-присудками на «но-то» можна поширювати додатками неістотами, що відповідають на питання «чим?». Дорогу покрито чим? Асфальтом. Другий важливий момент. Друзі, щоб його з'ясувати, треба повторити вже сказане. Безособові дієслівні форми на «но», «то» утворюються від пасивних дієприкметників на «ний», «тий». Зірваний – зірвано, прочитаний – прочитано. Пам'ятаєте? І тому дехто з нас припускається помилки, вживаючи конструкції, де у функції присудка виступає саме ось такий пасивний дієприкметник. Інформація розповсюджена у ЗМІ. Ухвала прийнята одноголосно. Таких конструкцій, на думку науковців, слід уникати, адже у дієприкметника є своя функція – виражати ознаку предмета за дією. Інформація, яка розповсюджена у ЗМІ, виявилася фейковою. І тому пасивні дієприкметники краще і правильніше вживати здебільшого у ролі означення, як у нашому прикладі. А коли хочемо зосередити увагу на дії, а не на ознаці, то вживаємо безособові дієслівні форми на «но», «то». Тож, випуск завершено. І хай, за словами нашої Ліни, буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене пробачено.
Говорімо солов'їно, друзі, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!